Негода, наче хвилі у Дніпрі, нуртують чорні хмари угорі. Бувало також мряка та імла нежданно чистий обрій облягла. І раптом бачиш трепетну блакить, то український прапор майорить. Зима настала, глибоченний сніг на сквери, площі і бульвари ліг. Та подивися, друже, у вікно, де має жовто-синє знамено. Ласкавий літній легіт проліта, он там цвіте пшениця золота. Це український прапор, дивоцвіт, відбився в ньому неповторний світ. І чорноморська гожа синява, і далина мрійлива степова. Карпати в нім, Донбас, Галичина, вся прехороша рідна сторона. В нім біль народу, гордість, жаль і гнів, чекання світлих, радісних часів.